Привіт усім! Сьогодні я поділюся з вами рецептом глазурованих сирків з малиновою начинкою. Вони набагато смачніші та корисніші, ніж ті, що продаються в магазині. Розпочнемо з начинки. До малини додаємо цукор та доводимо до кипіння. Додаємо кукурудзяний крохмаль, воду та варимо до загустіння. Замість малини можна використовувати смородину, чорницю або інші ваші улюблені ягоди. Ось такої консистенції начинка у мене вийшла. Даємо їй повністю охолонути та перекладаємо у кондитерський мішок. Кисломолочний сир перебиваємо блендером до однорідності. Сир краще брати без зайвої вологи. Я взяла 5%. Додаємо до нього цукрову пудру та м'яке вершкове масло. Збиваємо усе до однорідності. Якщо маса вийде рідкою, можна ненадовго поставити її в морозильну камеру. Ось така консистенція у мене вийшла. Перекладаємо сирну масу у кондитерський мішок. І ось таким чином будемо формувати сирки. На харчову плівку видавлюємо дві смужки сирної маси. Посередині додаємо начинку і прикриваємо ще трьома смужками сирної маси. Зверніть увагу, що смужки сиру мають бути чуть довші, ніж начинка. Накриваємо краєм харчової плівки і повністю замотуємо в неї наш сирок. Загортаємо краї і ставимо на рівну поверхню. Ще раз більш детально можете поглянути, як формувати сирок. Дві смужки сиру, начинка і прикриваємо ще трьома смужками сирної маси. Такі сирки готуються дуже швидко, а їх смак вам точно сподобається.
І те саме робимо з усією сирною масою. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло 7 сирків. Ставимо їх у морозильну камеру до повного замерзання приблизно на 2 години. Коли сирки повністю заморозились, готуємо глазур. У мікрохвильовій печі або на водяній бані топимо шоколад. Додаємо рослинну олію та ретельно перемішуємо. Сирок виймаємо з плівки, наколюємо на зубочистку і повністю занурюємо у глазур. Після чого ставимо сирок на пергамент, виймаємо зубочистку та за бажанням одразу прикрашаємо. І те саме повторюємо з усіма сирками. Виймати їх з морозилки краще по одному, щоб сирки не встигли розтанути. Такий десерт точно смакуватиме і дітям, і дорослим. Обов'язково спробуйте приготувати, і я впевнена, що вам дуже сподобається. Перелік усіх необхідних інгредієнтів ви можете знайти в описі під відео. Ось такі мої сирки вийшли всередині. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та не забувайте залишати коментарі.